З 1 січня 2025 року в Україні повністю ліквідовані колишні МСЕКи. Замість них у медичних закладах тепер працюють спеціальні експертні комісії. Буковинський клінічний онкоцентр є одним з таких закладів. Хто має право отримати тут групу інвалідності та які документи для цього потрібні, дізнаємося у програмі «Здоров'я у фокусі». Онкохворі, які претендують на групу, відтепер звертаються до Буковинського онкоцентру. За попереднім електронним записом їх спрямовують до експертних команд з оцінювання функціонального стану здоров'я людини. Фахівці працюють в медзакладі щодня з вівторка по четвер на першому поверсі. Прийом триває з 14 до 17 години.
Не було тривалого часу підготовки, щоб лікарі адаптувалися, чи щоб ми в повільному, спокійному темпі забрали ці всі справи. Все робилося в пришвидшеному режимі, так як людям необхідно отримувати свої групи, отримувати пенсію. Тобто режим був такий нон-стоп, це робилося вдень і ввечір, і всі йшли на зустріч один одному, щоб зробити це якнайшвидше. В першу чергу це постанова Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року, постанова номер 1388. Керівники, адміністратори, лікуючі лікарі та саме експерти керуються цією постановою, в якій вказано, який алгоритм, як діяти, як чинити в тій чи іншій ситуації. На нашому сайті ми розмістили посилання на IT-систему, в якій працюємо ми та куди безпосередньо лікарі мають надавати направлення на оцінювання. Також на нашому сайті ми розмістили саме цю постанову, щоб лікуючі лікарі або навіть пацієнти могли відкрити і навіть для себе оцінити, як ми працюємо, і розуміти, що все робиться згідно чинного законодавства.
Лариса Васильчак разом з онуком прийшла на перегрупу. Хлопець переніс дві операції на головному мозку. Заяву на розгляд справи подали ще у вересні до колишнього МСЕКу. Через реформу були змушені чекати на результат кілька місяців.
Лікар наш подав на Руську 7, тому що ми там раніше на обласний МСЕК проходили. Тоді ми пішли в листопаді, хотіли знати, як продвигається. Сказали, що ми передамо ваші документи у дальше кудись, куди вас назначуть по лікарі. Ну і тепер нас просто викликали. Дуже приємні лікарі, вони посочувствували, побачили дійсно. І нам продовжили другу групу. Дуже гарно лікарі, дуже спокійні, досвідчені, не без крику. Нас не допускали туди, там йшов сам онук, а сьогодні я зайшла з внуком. Що міг відповісти, відповів, а остальне відповідала я.
Дуже спокійно все було, дуже дякую, дуже.
Ситуації бувають різні. Чому? Тому що у нас є справи, які мали розглядати в сьомому, восьмому, в дев'ятому місяці. І вони приходять зараз до нас в першому місяці 25-го року. Тобто деякі справи по 4 місяці лежали, по 3 місяці лежали, бо МСЕК розформували, ну і вони цим не займалися. Люди по-різному реагують, є люди, які розуміють, є люди, які не розуміють, є люди, яким не подобається винесені рішення експертними командами, але знову ж таки вони мають право подавати апеляції, скарги і тому подібне. І вони йдуть на переогляд, тут ніяких проблем немає. Була пацієнтка, яка не має відношення взагалі до онкологічного процесу. В неї було захворювання, доброякісне захворювання головного мозку. Ми перенаправили її на розгляд, де має бути нейрохірург. Ну, онкологія, на жаль, для неї. Чому? Тому що вона прийшла, просиділа, прочекала в черзі і пішла. Але з іншої сторони, це ж все ж таки добре, що не онкологія.
Для того, аби податися на групу, пацієнту в першу чергу необхідно звернутися до сімейного фахівця, районного онколога або лікуючого лікаря.
Вже лікар встановлює, чи є потреба в пацієнта оцінювати його стан і чи є потреба в нього отримувати потім в подальшому групу інвалідності. Якщо лікар бачить підстави для цього, він формує пакет документів, необхідних для цього. Наразі все спрощено. Потрібні тільки ті документи, які допоможуть оцінити стан пацієнта. Багато непотрібних форм відмінені, форма 088. Так само консультації всіх суміжних спеціалістів не потрібні. Потрібні тільки консультації тих спеціалістів, які мають відношення до захворювання даного пацієнта. Також ЛКК не є обов'язковим. Не потрібно більше пацієнтам ходити, носити папери з одного місця в інше, стояти в довгих чергах. Вони приносять всі свої документи, виписки, заключення лікарів до лікуючого лікаря. Лікар бере паспортні дані пацієнта, медичну документацію і вносить їх в IT-систему.
Пацієнту необхідно підготувати паспорт, код, військові облікові, медичні виписки і дослідження, а також документи, які підтверджують причину інвалідності. Наразі експертні команди в онкоцентрі повністю сформовані. Відібрано 15 спеціалістів. Індивідуально під кожного пацієнта обирається команда експертів.
То в залежності від того, яке основне захворювання в пацієнта, там повинен бути або хірург, або радіолог, або онкоуролог. Тобто, якщо урологічний пацієнт, то обов'язково в складі експертної команди повинен бути онкоуролог. Тобто, якщо пацієнт, умовно кажучи, із злоякісним захворюванням головного мозку, там гліобластома, астроцитома, то по-любому повинен бути або нейрохірург, Або повинен бути радіолог, тобто людина, яка безпосередньо приймає участь в лікуванні.
Команди формує адміністратор закладу, який єдиний бачить подані на розгляд заявки.
Адміністратори, які знаходяться вже тут на місці, розглядають справу, дивляться, чи вона укомплектована в достатній мірі, чи відповідають паспортні дані всім потрібним вимогам, чи достатньо медичної документації, яка дозволить підтвердити, надати групу інвалідності, не надати. Тобто оцінює перелік потрібних документів. Якщо перелік документів повний, скани зроблені правильно, нормально, згідно рекомендацій, які є в постанові, згідно інструкцій, адміністратор ставить пацієнта в чергу на розгляд експертній команді. Встановлюючи дату, пацієнту телефонують і повідомляють йому, коли буде проводитися його розгляд його справи.
Ми знаємо в той день, коли приходимо сюди на розгляд. Тобто ми приходимо, включаємо комп'ютер і там бачимо, скільки людей, з якими діагнозами і хто до нас повинен прийти. Наперед ніхто нікому ніяку інформацію не розголошує. Тобто ні ми не знаємо, хто з пацієнтів повинен прийти, ні пацієнти не знають, хто входить до складу і хто буде розглядати справу.
Досі в пацієнтів є предвзяте ставлення щодо лікарів. Це дуже неприємний момент, так як жоден з нас не хотів, не мріяв займатися саме цим. Кожен з нас – це лікуючий лікар, який в першу чергу думає про своїх пацієнтів і хоче займатися лікарською практикою. Але так як країна потребувала змін, нам потрібна була ця реформа, тому наразі ми повинні займатися ще й цим. І тому, коли ми бачимо в соціальних мережах якісь негативні відгуки, це дуже неприємно, бо це є безпідставно, тому що лікарі абсолютно виключена можливість якихось корупційних схем. Лікарі не знають, чию справу вони розглядатимуть. Вони дізнаються про це в день розгляду. І вони не мають контакту з пацієнтом, абсолютно ніякого. Все приходить в електронному варіанті. Члени експертних команд не можуть бути тим лікуючим лікарем, який направив на розгляд. Тобто не може наш лікуючий онколог направити пацієнта на розгляд, а потім бути в тій експертній команді і розглядати цього пацієнта. Це виключено, щоб це не було конфлікту інтересів.
Винесення рішення в той самий день формуються витяги. Формується, якщо чоловік, формується три основних витяги. Перший – це рішення команди, друге – це витяг для ТЦК і третій для Пенсійного фонду України. Тобто, якщо чоловік – три, якщо жінка, ТЦК не потрібно, хіба би вона була військовозобов'язана.
В онкоцентрі експертні команди працюють з 7 січня. Всі спеціалісти – практикуючі лікарі. На кожного хворого виділяють півгодини.
Ну, це вже п'яте наше засідання, моє засідання. <clears throat> Дехто з колег менше засідань проводилось, тому що є нюанси, деякі колеги, хтось в відпустці, хтось на лікарняному, тому ми заміняємо один одного. Всім на початку важко, тому що це зовсім Нова сфера надання послуг, можемо так сказати. Важко було розібратись в документальних нюансах. Тобто ми керуємося зараз законом України, так, <clears throat> законом президента України, керуємося наказом Міністерства охорони здоров'я, а також постановою Кабінету міністрів. Тобто саме головне було розібратись в юридичних аспектах, тобто ми мусили розуміти, які критерії оцінювання з нашої сторони, і так само на що ми маємо звертати увагу з приводу того чи іншого захворювання. Враховуючи, що МСЕКи зараз розділені, тобто ми займаємося тільки онкологічною патологією. Ми оцінюємо саме онкологічну патологію і її наслідки, які привели там до погіршення якості життя пацієнту. Так? Якщо брати, ну, раніше оцінювалися повністю всі критерії, тобто оцінювалися супутні патології і тому подібне. То були випадки, де ми знімали групу інвалідності саме по онкологічному профілю і радили пацієнту звертатись в інші профільні команди для оцінки супутньої патології. Тобто на даний момент у пацієнта все стабільно, він в ремісії, даних за продовження онкологічної патології немає, але є загострення супутньої патології. Але це вже не наш профіль, ми не можемо надавати інвалідність, спираючись на супутню патологію.
Я думаю, що всі, напевно, да, потихеньку учаться далі. Зрозуміло, що на початках це якось трошки, трошки незвично, да, але з часом потихеньку-потихеньку воно все стає на своє місце.
Ті, хто отримав раніше довічну групу, переогляду не потребують. Пацієнти, які безперервно перебувають на лікарняному 120 днів і потребують визначення ступеню працездатності, розглядаються позачергово. За місяць в онкоцентрі вже розглянули понад 100 справ.
Наразі тенденція, більшість справ, які були передані нам від МСЕКу, це чоловіки. Ми їх розглядаємо, а вже подалі пацієнти, яких направляють нам лікуючі лікарі, це однаково і чоловіки, і жінки. Деякі люди здивовані тим, що в їхній розгляд справи там буде відбуватися через тиждень-два, не через місяць, не через 3 місяці, а їм не потрібно буде чекати так довго. Звісно, кількість поданих нам справ буде збільшуватись, так як більшість лікарів тільки починають адаптовуватися. Сімейні лікарі, районні онкологи вникають в цю систему так само, як ми, пробують зайти в IT-систему, авторизуватися, спробувати надіслати нам справу. Якщо щось не виходить, нам доводиться повертати назад. Якщо помилка в паспортних даних чи в інших якихось моментах, нам приходиться повертати справу назад лікуючому лікарю. Система абсолютно нова. IT-система EcoPFO. Ми спеціально розмістили посилання в нас на сайті, хоча будь-який лікар може знайти це просто за пошуком. Це нова система, яка зроблена по типу Дії.
Якщо є розбіжності в наших рішеннях, То тоді ця справа або переноситься, або потребує доопрацювання, або хворий може скеруватись на переогляд цієї справи в іншу установу, або ми надаємо контакт, якщо пацієнти навіть не згідні з нашим заключенням, вони мають право оскаржити, і тоді ці справи передаються далі.
На нас падає тінь репутації колишнього МСЕКу, яка не має відношення до наших лікарів. Хотілося б їх захистити, хотілося б пояснити, що жоден пацієнт, чи родич пацієнта, чи уповноважена особа не можуть дозволяти собі порушувати права наших лікарів, тому що ми всі діємо згідно законів України і так само повинні поводити себе і вони. Якщо хтось хоче фіксувати, знімати чи якось документувати процес, повинна бути попередньо написана заява і запит на дозвіл на відеозйомку, дозвіл на знаходження на засіданні сторонньої людини. Якщо ця заява була подана разом з усіма іншими документами, коли направляв лікуючий лікар, тоді це можливо, це не забороняється. Але під час засідання не може стороння людина або сам пацієнт просто так, без попередньої згоди, знімати лікарів, вимагати від них якісь коментарі, їх в чомусь звинувачувати. Є закон України, який це забороняє, і тому лікарі можуть відмовитися від відеозйомки, якщо це не було попередньо узгоджено. Переважно без якихось нюансів надаються групи інвалідності, часом не такі, як хотіли би пацієнти, можливо, нижче. Тому ми зустрічаємо коментарі, що люди незадоволені, але все робиться згідно законодавства, згідно є перелік інструкцій, яким ми слідуємо. Ніхто не робить це на свій розсуд. Є чіткі критерії захворювань, порушень, станів, які відповідають тій чи іншій групі інвалідності, і так само терміну, на який ця група інвалідності надається. Основна ідея цієї реформи – змінити підхід до оцінювання. Зараз хочуть оцінювати не саму хворобу як назву, а саме стан пацієнта, оцінювати його функціональні можливості, змогу до праці, до навчання, до водіння автомобіля.